Незламна, рідна, вільна й сильна.
двадцять сьомий полк Національної гвардії України висловлює вам подяку громаді села Березівка за особистий внесок в наданні допомоги особовому складу двадцять сьомого полку Національної гвардії.
Моя Україна знову і знов. Через біль і кров, крізь морок війни, твоя сила в єдності, твоя зброя любов.
Любові Заболотній за особистий внесок у наданні допомоги особовому складу двадцять сьомого полку Національної гвардії України.
Вулиці мовчать, та душі гомонять, як птахи в небесах, свободи шукають.
Ваша благодійна діяльність є прикладом патріотизму та справжньої турботи про захисників України.
Наші діти вчать нову правду життя, бо світло проростає навіть з попелу і зла.
З повагою, командир військової частини тридцять вісімдесят два полковник Василь Вільшанський.
Незламна, рідна, вільна і сильна. Моя Україна знову і знов, знову і знов, через біль і кров, крізь морок війни, твоя сила в єдності, твоя зброя любов, любов. Піднімемося разом, крізь тумани пил, нас не зламають ті, хто прагне нашої тиші. В серці кожного з нас сила незламних крил не стоїть.